Мир вам, дорога церква, улюблена Господом Ісусом Христом. Нашій увазі пропонується декілька віршів з Писання Старого Заповіту, книга Друга Хронік, друга книга Хронік. Прочитаємо з 15 розділу, декілька віршів із 16. Друга книга Хронік, 15, з першого вірша. Азарія, син Аведів, злинув на нього Дух Божий. І вийшов він перед царя Аси, та й сказав йому: «Послухайте мене, Асо, та весь Юдо і Веніаміне. Господь з вами, якщо будете ви з ним, і якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить він вас». І 16 розділ з 9 віршика. «Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Тому зробив ти нерозумно, і відтепер будуть у тебе війни». Амінь. Сідайте, будь ласка. <clears throat> Як хочеться після цієї пісні вже туди полинути на небо. Забути про всі ці тяготи життя, ці кожен день тривоги, війна, переживання, і не знаємо, що чекає нас далі. Але щоб туди потрапити, треба пройти цей шлях, треба пережити ці війни, цю боротьбу, різні переживання. І ось ми звертаємось до історії. Минулого разу чи позаминулого ми з вами роздумували про один момент з одного царя, як він поступив в війні, як він переміг, не він, а Бог дав їм перемогу. Бог, вони прийшли на все готове. І ось знову, знаєте, подібні моменти, які можуть навчити нас в духовній боротьбі. Як нам воювати, як нам перемагати нашого ворога. Наша зброя не меч фізичний, а духовний. Наша перемога в Господі. І ось ті приклади, які ми зараз будемо бачити, вони підтверджують цю думку. Аса. Хто такий Аса? Аса – це був внук Соломона. Цікаво, що ми коли прочитали ось цей віршик, тут ще один є 17-й віршик у цьому 15 розділі. Знов таки дуже гарна рекомендація або характеристика, яку дає сам Бог.
17-й віршик. Але Асине серце було все з Господом по всі його дні. І так не хотілося читати далі, отут цей 9-й вірш, бо очі Господа дивляться по всій землі, щоб підтримувати тих, інший переклад каже, у кого, хто всім серцем покладаються на нього. І це йому сказав пророк. Як тоді казав пророк, він почув, зміцнився. І що він почав робити? Він почав робити реформу духовну. Він і так робив її. Він ще більше. Ми зараз це прочитаємо. Але ось 9-й вірш каже пророк йому, тому зробив це нерозумно. А що ж ти зробив нерозумно? Вище читаємо, що він взяв срібло, золото, скарбниць Господнього дому і віддав царю асирійському. І каже, слухай, тобто він шукав союзника у війні. Шукав союзника, тому що на нього тут, знаєте, була політика, тут не було війни. Почитайте уважно 16 розділ, тут була просто ще не війна. Це була політична гра. Перетягували людей до себе, поставив у себе цей інший цар, якісь там істукани, і почав будувати інше місто. Тобто така була політична гра для того, щоб послабло царство Юдине, яким царював Аса, щоб зміцніло його царство ізраїльське. Знаєте, мені так це нагадує щось подібне, як у нас відбувається зараз. Дві держави. Дуже довго йшла політика, працювалася над тим, щоб людей, наскільки їм запевнити їх і переконати в Росії. Людей, що тут на Україні, ви самі чуєте, що да? Націоналісти, там ще, там робить, там таке страшне робиться. Як колись про нас, віруючих, казали, що то сектанти, там жертви приносять, ще щось. І люди десятиліттями в це вірили. Так і там, оця політика, пропаганда, так вона працювала тонко, чітко. Знаєте, як той молоток монотонно, монотонно забивав ці цвяхи в розум людей. І вони навіть сьогодні не можуть повірити, що це неправда. Люди, навіть які приїжджали сюди, з Росії, вони не вірили. Вони казали, це фальсифікація, це неправда. У вас те, що кажуть нам по телебаченню. Отут подібне щось відбувалося. І що робить Аса? Бере з скарбниці Божого дому, Господнього дому, золото, срібло, те, що посвячене Богові, віддає сирійському царю для чого? Складає з ним угоду. Ти будеш моїм союзником. Піди там от трошки налякай мого суперника політичного. І він це зробив. Вдалося. Але якою ціною? І коли він це зробив, до нього підходить пророк і каже, чи же не були кушияни та левіяни військом дуже великим, колесницями і верхівцями дуже численними?
Та коли ти надіявся на Господа, Він дав їх у твою руку. Давайте ми звернемося трошки раніше, щоб ми знали, що відбувається. Це можна зробити вдома. І треба робити вдома, але у нас є трошки часу, звернемо увагу. 14 розділ. І робив Аса добре та вгодне в очах Господа. Якщо ми читаємо ще раніше, то от ми бачимо, що в тій державі рядом, сусідній, рідна держава. Один батько Авраам. Одні ізраїльтяни, вони трошки відділилися, не виконували так, як виконували юдеї, не трималися Господа. Вони почали женитися, заміж виходити за інші народи, змішалися, перестали служити Богові, не приходили в храм на поклоніння, як велів Господь. Так, вони відійшли. Вони не були такими щирими, по-нашому, віруючими людьми. Але це були братні народи. І дивіться, ці братні народи між собою вели цю політику. Але в даний момент там один цар змінявся, прийшов інший. Так цікаво слідкувати, який був по рахунку цей цар у цієї країни, і по рахунку був цар цієї країни. Перший був, да? Хто був цар? Саул перший, да, в Ізраїлі. Потім був хто, пам'ятає? Давид. Да? Давид був. Після Давида зацарював Соломон. І коли зацарював син Соломона, то царство розділилося. І перший цар був у цій державі, і перший цар був в цій державі. Цікаво це прослідкувати і побачити якусь паралель. Для мене вона цікава, але я не буду про це сьогодні говорити. Поцікавтесь самі, почитайте і пороздумайте. І робив Аса добре та вгодне в Господніх очах Бога свого. Повсував він жертівники чужих богів, пагірки, порозбивав кам'яні стовпи для божків, постинав святі дерева. Наказав він Юді звертатися до Господа, Бога батьків своїх, і виконувати його заповіта та заповідь. Прекрасно. Прекрасні духовні реформи. Він зацарював після свого батька, який не дуже тримався Господа, який був сином, да, Соломона, Єровоам. І читаємо далі. Побудував він твердині міста. І що сталося? Він, знаєте, не завжди приходить війна як покарання за гріхи народу. Ми тут бачимо, що народ почав підійматися духовно, почали служити Богові, знищили всіх ідолів, цар дав наказ такий. Позносили всі священні дерева, де люди ходили і поклонялись тим ідолам.
Перебудова духовна, відродження. І тут приходить ворог. Не брат, не братній народ, а приходять кушияни. Дивіться, ми читаємо сьомим віршем 14 розділу. У Аси війська було 300 тисяч, 300 тисяч вояків. І Веніаміна було ще 280, тобто навіть нема 330 тисяч. Читаємо далі. І вийшов на них кушиянин. Вони не шукали війни, вони просто мирно жили. Вийшов інший народ проти нього. Читаємо 8 вірш. Військом у 1000 тисяч. Мільйонне військо. Мільйонне військо проти 330 навіть нема. Тобто більше як втричі ворог в силі, живій силі. А далі ми читаємо, і 300 колесниць. Уявляєте собі, сучасних 300 танків, а у них взагалі немає ні одного. Тільки щити, тільки списи озброєння ми читаємо. От, щити і ратиші у Юди, а з малими щитами і лучники 280 тисяч. Бачите, яка пропорція. І оця перемога була від Господа. Чому? Ми читаємо. І вийшов Аса проти нього, поставали до бою. І кликнув Аса, цар, кликнув Аса до Господа, Бога свого, і сказав: Господи, нема кому, крім Тебе, допомогти численному або безсилому. Допоможи нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе надіємося, і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч. Господи, Ти Бог наш. Нехай людина не має сили проти Тебе. І що відбувається? І побив хто? Аса? Ні, ми читаємо. І побив Господь кушиян перед Асою. Аса ще навіть не дійшов з військом до них, Бог їх побив. Не знаю, як, чим. Ми читаємо то каміння, то град, то вогонь, то ще Бог може все, що хочеш. Побив Господь. І вони повтікали. І гнав їх Аса та народ, що був із ним, аж до Герару. І попадало з кушиян багато, так що з них ніхто не лишився живий. Мільйонне військо, ви уявляєте собі? Чому секрет перемоги? В тому, що Аса свій народ настроїв і сам настроївся на те, що перемога тільки від Бога. Не від союзників, не від зброї, не від якоїсь хитрості, від якоїсь стратегії, вміння воювати. Всю свою надію поклав на Бога.
Який це чудовий приклад для нас. Коли в нашому житті приходять моменти, не раз були такі моменти, здається, все, виходу немає. Господи, що робити? Це все, це кінець. Це небезпека, можливо, для моєї сім'ї, для мене, для особисто, для мого життя. І коли покладаєш надію на Бога, дивишся, Бог вирішує це питання так спокійно і так, знаєте, благословенно. Ви мали такий досвід? Було у вас таке, так? І у Аси таке було. І у мене таке було не раз. Але що ж сталося далі? Так прекрасно про Асу написано, що він все серце було з Господом по всі його дні. Але ж все-таки, знаєте, було щось трошки не так. Ми читаємо, що навіть він залишив достоїнства царського мати, залишив її царського достоїнства те, що вона не служила Богові. Ви знаєте, його попередник, да, його дід, ми тут читали, що він так само мав війну і переміг, покладаючись на Господа. Але ми говоримо про цього царя, про Асу, і хочемо взяти уроки для себе. Очі Господня дивляться всю землю. Російський переклад обозріває всю землю. Всю землю. Бог не дивиться тільки тут, або тільки там, де день, або там, де в цій країні, де сонечко світить. Бог одночасово бачить всю землю. І готовий, і підтримує тих, хто всеціло покладається на нього. У будь-яких ситуаціях, у будь-яких справах. Як добре, коли ми, віруючі люди, це розуміємо, і ми так робимо. От коли підійшов до нього, ми читали перший віршик, коли ми читали на початку. Підійшов до нього пророк. І тут я зупинився, не читав далі. Третій вірш, я переглянув декілька перекладів, цікаво. Синодальний переклад, інші переклади говорять як про майбутнє, тобто пророцтво майбутнє. Воно звучить так. І у Ізраїля буде багато днів, коли Ізраїль буде без правдивого Бога, і без священника, і без закону. І вернуться вони в утиск, тобто це в майбутнє. І вернуться вони з утиску свого, і будуть шукати Бога, і Він дасть себе знайти. Це дуже подібне, яке ми читали в пророцтвах. В пророцтвах ми читаємо. В малих пророків це написано, в Осії. Слово в слово. Український переклад Огієнка дає, що це говориться в теперішньому часі, тобто було багато днів, коли Ізраїль був без Бога, і вернувся він з утиску свого. А в тому дуже цікаво звучить оцей п'ятий вірш. Тими часами не буде спокою нікому, бо будуть великі неспокої у всіх мешканців землі. Тобто по всій землі буде неспокій, буде тривога.
Як би то не було, але після цього пророцтва Аса почув ці слова, 8-й вірш, які говорив Азарія, зміцнився, повикидав поганські гидоти. Тобто ми читали в попередньому розділі, що він зробив багато чого, але ще щось було. Виявляється, оказується, що ще були поганські гидоти. Читаємо далі. Що було ще? До всього Юдиного краю Веніамінового та з міст, які він здобув з Єфремових гір. Відновив Господнього жертівника, що перед Господнім притвором. Виявляється, Господній жертівник був занедбаний, і жертви не приносились. Це є прообраз наших молитов, жертв. Ми приносимо Богу наші молитви. Ми приносимо перед лице Господнє наші прохання, наші подяки, наші благословіння. Ми спілкуємося з Богом і говоримо Йому те, що в нас є на душі. Бог це хоче почути. Перед нами буде молитва. І ми читаємо у Тимофія післанню, 1 Тимофія, другий розділ, ми знаємо це вірш, 1 Тимофія 2:1, каже апостол Павло, отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки. Ви бачите, на що ділиться молитва? Молитви, кома. Благання, ну благання входить в молитву, да? А що таке молитва? Ну, молитва – це спілкування з Богом. Це я просто приходжу перед лице Господнє і кажу: Господь, от день сьогодні пройшов так, там ось в мене така ситуація була, може я неправильно поступив. Господи, я тут ось так вирішив, може я неправильно, ти мені дай зрозуміти. Господь готовий. Господь дасть нам правильні думки, якщо ми будемо так з ним спілкуватися. Це молитва. А далі благання, прохання і подяки. Ще три таких підпункти. І що? За всіх людей. Найперше за тих, хто не вміє молитися, за сусідів, за невіруючих. А далі за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності і чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Для чого молитися за правителів? Для того, щоб ми проводили мирне життя без війни. А це залежить від правителів. Якщо вони поступають мудро, якщо вони поступають розумно, як поступав Аса, ми читаємо, тут є такий віршик, зараз я прочитаю. Що не було війни, зараз я його знайду, Це 19-й віршик 15 розділу. А війни не було аж до 35-го року царювання Аси. Уявляєте собі? Царював цар всього 41 рік. Ми читаємо, 41 рік він царював. 39 він захворів, 41 рік він царював. На початку його царювання була ця війна. Він поклався на Господа, невеликим військом. Не було в них такого озброєння. Він поклався на Господа, Бог вчинив перемогу. І він продовжив духовні реформи. І не було війни скільки років. Тут можна порахувати. Там ми читаємо, що було декілька років, не було війни. І потім почалася війна. Ця, яка була перемога. І скільки років не було війни? Була політична інтрига. І він піддався спокусі, віддав ці скарби, те, що належало Господу. Брати і сестри, не буває таке в нас, що те, що належить Господу, можливо, ранковий час молитви, читання Слова Божого, можливо, ввечері спілкування з дітьми, сім'єю, за Словом Божим. Або хоча б просто поговорити, як пройшов день, які були ситуації, як Господь поміг, як Господь благословив, як Бог виручив в той момент, коли була проблема. Чи є в нас це? Чи нема? Ви знаєте, так не хочеться читати, але я змушений. Той пророк підійшов і каже, нерозумно ти зробив, відтепер будуть у тебе війни. Скільки років миру? Скільки років спокійного мирного життя, духовного відродження, розбудови міст, зміцнення війська, добробут для людей. І все по одній причині, він все ціло покладався на Господа. І тут просто якась політична інтрига, навіть не війна, яка загрожувала тотальним знищенням, таким військом. Що могли зробити вони? Тими щитками малими. І каже цей пророк, відтепер будуть у тебе війни. І 10-й вірш змушений читати. Розгнівався Аса на цього пророка і кинув його до в'язниці, бо він був у гніві на нього за це, що він сказав. І Аса тиснув декого з народу того часу. Репресії почав. Такий благочестивий добрий цар. Що ж сталося? Не впильнував. Такий гарний початок. Таке гарне все життя. І на кінець, в кінці життя не впильнував. Не впильнував, не стеріг те, що треба стерегти своє серце. Більше всього стережи своє серце, бо з нього походить життя, каже Слово Боже.
І занедужав Аса 39-го року свого царювання на свої ноги. І хвороба його була тяжка. А у своїй хвороби він не звертався до Господа, а до лікарів. Сумно читати це. Сумно читати такий титан віри. Ну, уявляєте собі, знову згадую ті моменти, таке маленьке військо, мирне життя, до війни ніхто не готувався, ніхто не озброювався. Подібно, як наша Україна. Якщо їй давали щось на озброєння, просочується така інформація, що гроші десь розкрадали, то щось робилось не так, як треба. Показують тепер, що те, що мало робитися, давно стоїть запущені ті цеха, нічого не робиться, зброя, ті снаряди ж мали робитися, нічого ніхто не робив, гроші йшли. То. Не готувалася країна до війни. Але цар наказав народу служити тільки Богові. І сам сказав, звернувся до Бога привселюдно, сказав, в силі твоїй помогти слабому або сильному. На тебе покладаємо надію. І Бог не міг знехтувати цією молитвою віри, цією довірою. Не міг Бог. І Бог виконав те, що завжди Він обіцяє. Він обіцяє підтримувати тих, чиї серця повністю віддані Богу, не частково, не наполовину, не тоді, коли вже немає виходу. Тоді, коли, здається, є людський вихід, але ми покладаємося на Бога. Цього хоче бачити Господь. І помер Аса своїми батьками 41-го року свого царювання. Отакий, знаєте, не дуже втішний фініш життя цього царя. Нехай це буде уроком для нас, щоб ми були пильними. У нас є Слово Боже. Казав Христос, пильнуйте і моліться. Пильнуйте, читайте Слово Боже. Дивіться навколо себе, в який час ми живемо. Останній час. Всі події про це говорять. І моліться, спілкуйтесь зі мною. Це що треба. Перебувати в Слові і в спільності з нашим Небесним Отцем. Перед нами молитва. Так хочеться, щоб ми сьогодні помолилися за наш уряд, особливо за нашого президента. Слово Боже каже, якщо двоє або троє згодяться просити про якусь річ, то що буде? Хто пам'ятає? Буде їм від Господа чи не буде? Буде. Якщо двоє або троє згодяться, от якби сьогодні хоча б двоє-троє з нас присутні, згодилися, от кожен день я сьогодні, завтра, в п'ятницю будемо в постій молитві, буду я молитися про нашого президента. Щоб Бог дав йому, як каже наш пастор, розуму, дав йому мудрості, покластись всеціло на Бога.
І до цього закликати народ. І Бог гарантує мирне, тихе, спокійне життя. Нехай допоможе нам Господь. В нашій молитві попросимо про це Господа. Амінь.